Американські медіа складають власні прогнози щодо того, хто стане їхнім наступним президентом. Видання Associated Press, щойно мною згадане, разом з Центром дослідження зв'язків з громадськістю НОРК провело опитування про те, як ставляться американці до двох кандидатів, які наразі лідирують у рейтингах, тобто до діючого президента Джо Байдена та до колишнього президента Дональда Трампа. За даними опитуваннями, якби вибори відбулись на початку серпня цього року, то за Байдена проголосувало б 24% громадян, а за Трампа проголосувало б 30%. Респондентів також попросили описати обох кандидатів словами, які першими спадають на думку. Так от, про Дональда Трампа найчастіше кажуть, що він корумпований і нечесний. Ну а головною слабкою стороною Джо Байдена його противники вважають вік чинного президента – це 80 років. Ну і респонденти називають його за старим і повільним для того, аби вдруге очолити країну. Хоча варто зазначити, що Трамп молодший за Байдена лише на 3 роки.